Сьогодні буде дуже коротке відео про стереотипи. Хочу, щоб всі ви задумалися про те, якими стереотипами володієте особисто ви. Я вам щось показую. Ви знаєте, що тут щось є. Найчастіше стереотипи сприймаються саме на такому рівні, ми знаємо, що там щось є, ми навіть не бачимо це. А при першому наближенні це може бути помітно там якісь дуже-дуже віддалені контури. Зрозуміти, що це, коли ми говоримо про стереотипи, практично неможливо. Насправді це такий паперовий кораблик маленький. Коли ми говоримо про стереотипи, це дуже важливий інструмент нашого психічного сприйняття, тому що ми відсікаємо деталі, наше несвідоме викреслює все непотрібне, і це призводить ось до таких запозичень, до такого е, звуження мислення, шаблонного сприйняття певних шор. <clears throat> Це карти дві тисячі одинадцятого — тринадцятого років довоєнної України. Проте зібрані, зібрана ця інформація абсолютно науковим чином, це абсолютно такий публіцистичний, публіцистичне джерело про те, як стереотипізують, як стигматизують навіть, як сприймають різні регіони з точки зору мешканців певного міста. Ось тут опитували киян. Я зверну увагу, да, що Сумщину сприймають як електричну до Конотопу. Це означає, що, в принципі, да, тому у нас була така буферна зона, бо дуже великий потік транспорту залізничного до Росії через Конотоп. Помідорчики на дачі, Чернігівщина близько. Там бурячки десь, десь Конча-Заспа, десь у центрі, тобто незрозуміло розплито. А, зверну увагу на сприйняття Луганщини, зверну увагу на сприйняття Волині і Рівного, яке взагалі не відрізняється, да, між собою, а, Херсон, кетчуп, ну і так далі. І дуже багато персоналізовано. Міша і Гена, я сподіваюся, ви розумієте, про кого це в Харкові, Тимошенко з Дніпра. Коли є представник якогось регіону, то на ньому зосереджується вся увага і нівелюється взагалі розуміння будь-чого іншого з цього регіону. Те, ті самі стереотипи, але очима а, донеччан. Зовсім і Донецьк, так? Зовсім інше сприйняття Луганщини, зверніть увагу. Абсолютно розмите, непропрацьоване, неіснуюче, а як зараз ми розуміємо, і ще й а, а, підживлене з боку нашого сусіда-агресора а, сприйняття Західної України, та й Східної України, воно так трошки незрозуміло, яке взагалі, да? Агресивне сприйняття Києва як центру прийняття рішень. Ну, тобто якась абсолютна відсутність розуміння. І тільки Руслана завдяки Євробаченню рятує ситуацію. А те саме бачення до воєнного часу очима львів'ян. Дуже гарні терикони. От зверніть увагу, порівняйте три варіанти Луганська, Луганщини. Терикони виглядають дуже гарно, Чорні гори, несподівано, цікаво. Майже Росія, Сумщина і Харківщина, в інтерпретації киян був зовсім інший регіон, зверніть увагу. Значно більш деталізовані е, мешканці е, західного регіону, ну, що зрозуміло, да, це ближче. А, чітко розділене, да, волиняни, якщо тут от вони просто з'єднуються і агресивне таке нав'язане сприйняття, тут вони також е, об'єднані, не сегреговані, то тут, очевидно, відокремлення певне. Але натомість є агресивне сприйняття південних регіонів. Коли ми говоримо про а, ці стереотипи, то це все реально спрощення. Це допомагає якось розділити наше сприйняття. А це насправді сприяє тому, що наш мозок використовує менше енергії для обробки інформації. Але конкретної картини, деталей ми не бачимо. За конкретикою ми маємо звертатися до більш аналітичного мислення, більш системного аналізу, критичного, дивергентного, дивитися на ситуацію з різних сторін, ставити під сумнів. Але стереотипне мислення насправді і стереотипи загалом, як феномен психічний, він дуже важливий. Він дозволяє нам справлятися з величезною кількістю інформації. А, менш а, значимим, да, менш оптимістичним, менш, але це не має бути оціночним взагалі судженням, є той факт, що стереотипи поділяються на позитивні, негативні і нейтральні. Ну, наприклад, <clears throat> українці гарно співають. Ну, що поганого в цьому стереотипі? Він є. Я співаю жахливо. А, тому якби людина стикнулася, іноземець, да, там, знаючи цей стереотип, стикнулася, почула, не дай Боже, мій спів, то швидше за все він би подумав, що його ввели в оману. Тому що і якщо у цієї людини немає стійкого такого стереотипу, тому що якщо ми стикаємося із розвінченням нашого стійкого, засвоєного нами, інтеріоризованого, тобто нашого внутрішнього переконання, зрозумілого нам цього міфу, цього стереотипу, цього, цієї стигми, і ми бачимо в житті, що це не так, то швидше за все нашому мозку буде простіше подумати, це виключення. Простіше, ніж перебудувати нейтронні зв'язки, ніж змінити наше ставлення, простіше ігнорити. Ось тому дуже важливо, щоб ми розуміли наші стереотипи. В подальших темах ми будемо говорити про шлях, який ми проходимо від стереотипів до упередження, від негативних стереотипів, до упередження і е, можливої дискримінації. Як розрізняти дискримінацію і як поділяється дискримінація і віктимізація. А перш ніж починати вивчати цю тему, ви маєте проаналізувати свої стереотипи. Подумайте про мінімум три свої позитивні стереотипи, ну такі, як там всі українці люблять сало. Можливо, для вас це негативне, до речі. Але загалом тут нічого поганого немає. А, щось нейтральне, як всі бразильці грають, добре грають в футбол. Якщо вони бразилець, то якщо ви там, не знаю, десь далеко від, від цієї тематики, для вас це буде абсолютно нейтральне. Або негативне. Ну, наприклад, всі блондинки погані водійки. А коли ви стикаєтеся, да, якщо ви так ставитеся до жінок зі світлим кольором волосся, взагалі до жінок, зокрема, і сідаєте в таксі, де таксистка жінка, у вас можуть виклика-, виникати якісь певні негативні відчуття і подальші реакції ми проаналізуємо на наступних темах. Подумайте про те, які стереотипи є вашими, тому що вони насправді є абсолютно у всіх. І розуміння їх – це важливий крок до недискримінації, до правильного, невіктимізуючого ставлення в роботі психолога.